Мегаскандал. П'яні з ТЦК на Рівненщині підірвали мережу. Хильнули, сіли за кермо і знесли паркан старості села. Місцеві вибухнули обуренням. Відео. На Тернопільщині свавілля військомів довело добровольця до голодування. Шок підняття зарплат співробітникам ТЦК. У Раді зробили заяву. У Кабміні конкретно взялися за мобілізацію. Масова розсилка повісток та єдиний стандарт ВЛК для всіх. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. П'яні працівники ТЦК врізалися в паркан старости одного із сіл на Рівненщині. У ЗМІ виклали приголомшливе відео. Стало відомо, що інцидент стався у селі Трипутня близько 10-ї ранку. Сам постраждалий момент удару не бачив, але чув потужний звук. Місцеві жителі, що посходилися до бусика, що буквально взяв паркан на таран, не стримують свого обурення. Працівники ТЦК ледь трималися на ногах і не могли вимовити ні слова.
Їздять! Виведь його, бля, побачиш, чи він кутає ногами.
У Рівненському ТЦК та СП теж сказали своє слово і пообіцяли розібратися в ситуації.
За даним фактом призначене службове розслідування. Усі збитки, завдані громадянам, будуть відшкодовані найближчим часом.
На Тернопільщині доброволець оголосив про голодування через свавілля ТЦК. Про це написав миколаївський адвокат Андрій Толпекін, розкривши шокуючі деталі.
Володимир Рудніченко на сухій голодовці в ТЦК, Тернопільський ТЦК, свавілля та беззаконня проти добровольця.
За словами адвоката, миколаївський активіст служив у підрозділах ППО. Після тяжкої служби і проблем зі здоров'ям був звільнений, а після лікування вирішив вступити до армії за контрактом, однак не був готовий до такого.
Прибувши добровільно до Тернопільського ТЦК, щоб перевірити свої облікові дані, Володимир опинився у заручниках системи. Його незаконно утримують у приміщенні ТЦК без жодних судових рішень чи законних підстав і примушують проходити ВЛК проти його волі.
Зрештою, сам Володимир Рудніченко у своїх соцмережах повідомив, що звернувся до місцевого воєнкома та направив лист до Міністерства оборони. Лише після майже 2 діб голодування його зрештою відпустили.
ТЦК не має права перетворювати добровольців на заручників. Людина, яка віддала своє здоров'я на війні, не повинна виборювати право знову служити через суху голодовку.
Водночас у війську зробили приголомшливу заяву. Чимало тих, кого раніше вважали ухилянтами і зрештою мобілізували, тепер уже обіймають командирські посади.
Дуже велика кількість людей, які були бусифіковані, так називаємо, вони зараз вже є командирами. Тобто, які у нас є історії, де люди ухилялись від військової служби, убігали, їх ловили, потім вони потрапляли в навчальні центри, потім потрапляли до нас. Ми дуже велику увагу приділяємо військовій майстерності і безпосередньо військовій професії як такій.
А тим часом із Верховної Ради прозвучала не менш шокуюча пропозиція. Нардеп Олександр Федієнко запропонував підняти заробітну плату працівникам ТЦК.
Якщо ми хочемо мати ефективні центри комплектування, які не будуть згадуватись у корупції, нам потрібно їм забезпечити ринкову заробітну платню на рівні НАБУ, ДБР, прокуратури тощо. Тоді ми будемо говорити про рівність та справедливість.
Щоправда, депутат зауважив, що поки Міністерство оборони не має на це грошей. Водночас Федієнко озвучив, хто саме має бути залучений до мобілізаційних процесів. Мовляв, усі висновки зробив із власного досвіду.
Все ж таки для роботи в центрах комплектування потрібно готувати людей. Популізм з реформами, коли туди перекидають звичайних військових, людей з інвалідністю, які добре вміли воювати, але, на жаль, не завжди вміють працювати з людьми. Це був хибний крок.
Мобілізація ж прямо зараз триває. Кабмін дозволив надсилати повістки поштою і прибрав так звані сірі зони.
Запроваджено чіткий законодавчий механізм, який дає можливість робити масові розсилки і унеможливлює уникнення вручення через пошту.
Відтак, тепер друкувати повістки можуть не тільки ТЦК, а і Міноборони, обласні ТЦК і навіть державні поліграфічні підприємства. Ба більше, листи надсилатимуться рекомендованим листом, а не лише вручатимуться особисто військовими.
Раніше також повістки надсилались рекомендованим листом, але раніше це вважалось як допоміжний механізм. Тому адвокати в судах часто у юридичних спорах доводили, що людина не отримала листа, не забрала з пошти, відмовилася тощо.
Насамкінець запускається механізм обміну інформацією між різноманітними реєстрами, які можуть впливати на відповідну процедуру. Серед змін і затвердження єдиного стандарту ВЛК для всіх сил оборони. Відтепер дія правил військово-лікарської експертизи ЗСУ поширюватиметься на СБУ, Службу зовнішньої розвідки, Держприкордонслужбу, Нацгвардію та УДО.
Усі вони будуть користуватися єдиним розкладом хвороб для визначення придатності до служби.
Медогляди для військових цих органів проводитимуться у власних медзакладах, а якщо їх немає – у цивільних лікарнях за договорами.
Прем'єр-міністерка також пояснила, що вдалося спростити проходження медичних і військово-лікарських експертиз для військових та постраждалих, які довго лікуються за кордоном. У цей же час українці у мережі активно обговорюють соціальну рекламу «А мій в Азові». Одні її підтримують, а дехто ж не шкодує критики. Самі ж автори рекрутингової кампанії сподіваються, що у такий спосіб допоможуть покращити комунікацію про службу в армії. Чи спрацює така тактика? Не пропустіть далі.
Це рекрутингова кампанія, яка мало кого залишила байдужим.
Варшава, перше відділення, будь ласка. Ну, а твій що?
А мій в Азові. Краматорськ.
Побутові розмови на пошті, на ринку, у перукарні чи на СТО, де одні жаліються, родичі вимушені переховуватися від служби в армії, а інші вислуховують, іначе між іншим повідомляють.
Тобі пощастило, в тебе донька. До речі, як вона там?
А моя в Азові.
Цю соціальну рекламу активно обговорюють у соцмережах від цілковитого захвату і компліментів за креатив до обурення і звинувачень у розколі суспільства.
Ми чудово розуміли, що ця кампанія викличе певну дискусію і резонанс, але, чесно кажучи, не очікували, що аж настільки велику.
Що ж насправді хотіли сказати автори роликів? Ми запитуємо у них самих. Це азовці Оксана та Валентин.
Я в Азові.
Я в Азові.
Пояснюють, реклама розрахована не стільки на потенційних рекрутів, скільки на родичів тих, хто вже в силах оборони.
І ми побачили, що існує величезна кількість, десятки, сотні тисяч людей, з якими ніхто не комунікує в контексті служби в армії, а це, власне кажучи, рідні військовослужбовців.
Наполягають, така реклама не про приниження інших, а гордість за тих, хто у силах оборони. Сценарії роликів погодили з командуванням. Ті поставили одну умову.
Це була ідея взагалі нашого командира про те, що ролі, власне, родичів мають виконувати родичі, що це не мають бути актори, що це мають бути справжні родичі наших військовослужбовців.
4 відео зняли за 2 дні. Перший – це епізод на базарі.
Перший ролик – це мама військовослужбовця Пако. Він це хлопець, який пройшов оборону Маріуполя, потрапив в полон і знаходився 3 роки в полоні.
Пако після важких поранень досі на реабілітації. В його мами Людмили 4 дітей, і про одного з них вона з гордістю каже.
А мій в Азові.
І поки ми знімали, вона дуже багато розповідала історії, що цей сценарій, він прям з її життя.
В епізоді в перукарні знімалася Юлія.
Думаємо з Геною в Італію наступного місяця.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
А мій в Азові. Його реально звати Гена. Він пишається неймовірно.
Саму Юлю вже впізнають на вулицях.
Ми йшли вдвох із Геною, і нам знайомий кричить через вулицю: "А я знаю, де ваш".
Але у коментарях дорікали, чи не занадто вона щаслива, враховуючи всі ризики, з якими стикаються військовослужбовці.
Ну, коротше, в мене все good.
Ось він, її Гена. Ось поранений, ось в полоні, а ось щасливий крутить кохану в танці.
Ну, він пройшов пекло об'єктивно. Полон, поранення, втрати. Але він залишився настільки добрим і з такою якоюсь неймовірною вірою, що все одно все буде добре <laughs> і що все нормально.
Юля пояснює, так, тривога за рідну людину в силах оборони – це так нелегко, але повага до вибору людини важлива.
Це постійна тривога, постійне переживання за своїх рідних і постійне там очікування дзвінка, і ось ці от складні емоції, але вони повинні у всьому цьому отримувати підтримку від суспільства, а не якусь, ні в якому разі не боятись комусь сказати, що їхні там родичі служать в армії.
Після перших двох епізодів азовцям дорікали, хіба ж у війську тільки хлопці? Третім з'явилося відео батька, який пишається донькою в однострої.
А моя в Азові.
І написала, що батько дуже класний актор. І під цим дописом дитина, тобто дочка цього актора, написала, що це не актор, це мій реальний батько.
У четвертому відео бабусі на пошті відправляють посилки онукам. Одна до Варшави, інша – на схід.
Ми там нікому не потрібні. Без мови нікуди не беруть. Ну, а твій що?
А мій в Азові.
І бабуся – це також реальна бабуся.
Мені здається, що ця кампанія, вона виступила певним таким своєрідним дзеркалом. І коли люди дивляться в це дзеркало, вони бачать там те, що вони хочуть там побачити.
Але найбільше авторів у дискусії здивувало – глядачі прагнуть продовження.
Мені дуже сподобалась історія, коли люди почали називати це все серіалом, тому що ми взагалі не використовували слово «серія», там, коли наступна серія, люди постійно пишуть. Ми зараз жартуємо про те, що, можливо, потрібно знімати другий сезон.
Більше про те, що ж насправді мали на увазі азовці цієї кампанії, дивіться вже згодом у розгорнутому інтерв'ю в марафоні «Єдині новини». Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Вікторія Письменна, ТСН 1+,1, марафон «Єдині новини».
Разом із цим рекрутинг набирає обертів. У військових частинах шукають не просто новобранців, а мотивованих людей, готових свідомо стати до лав ЗСУ. Потенційним захисникам розповідають про підготовку, можливості кар'єрного росту та умови служби. Чим і як армія приваблює добровольців – далі у сюжеті.
На столах розмаїття інформаційних листівок про бригади сухопутних військ та найбільше уваги привертає величезний екран.
Це симулятор FPV дронів. На цьому симуляторі навчаються пілоти FPV. Тобто спочатку потрібно налітати на цьому симуляторі. На цьому джойстику літають, на цьому пульту літають бойові пілоти.
Пробувати себе у ролі пілота тут може кожен, взявши до рук джойстик. Відвідувачі рекрутингового центру зможуть одразу визначитися, чи хочуть керувати БПЛА.
Тут є різні режими програм, починаючи від початкового рівня і до проходження якихось препятствій, і вже такий більш продвинутий рівень. Навчитися можна, ну, як комп'ютерна гра.
У рекрут-центрі представлені понад сотню бригад сухопутних військ. Легендарна 92-га, яка тримає оборону Харківщини, потребує всіх від водіїв і до IT-спеціалістів. У центрі її представляє командир новоствореного формування наземних безпілотних комплексів.
Основні завдання – це логістичні перевезення. Ми доставляємо боєкомплекти, продовольство, різного роду товари, які потрібні нашим солдатам на передовій, тому що наразі доставка автомобільним транспортом занадто небезпечна через велику кількість птахів у небі, а наші роботизовані комплекси можуть робити це більш безпечно. Також це евакуаційні методи, ми маємо змогу евакуйовувати поранених.
Наземні безпілотні комплекси рятують життя українських військових на полі бою. Ділиться Андрій, а керувати ними не важче, ніж машинками на радіоуправлінні.
Роботизовані комплекси – це як, наприклад, дитяча машинка. Це звичайний пульт, як тільки що показував на екрані, є літаючі апарати. В принципі, це той самий пульт і наземний робот він їде. Треба тільки опанувати деякі правила, пройти підготовку. Цю підготовку ми самостійно надаємо. Є навчальні центри, які також додатково це навчають.
Серед сухопутних бригад на новобранців чекають і розвідники. 74-ті цього літа виповнюється вже 20 років. Про бойові завдання говорити на загал, кажуть, не звикли. Та за час російського вторгнення провели чимало успішних операцій на Донеччині.
Аеропорт були залучені там постійно на ротаціях, це ще з того періоду. Авдіївка, промзона, тобто вже Маріуполь, миротворчі в різних країнах, да, миротворчих місій також залучалися.
Відбір до розвідників серйозний, адже і завдань багато.
У нас є підрозділи спеціальної розвідки в батальйоні, які проводять Розвідку далеких тилів противника. Також у нас є підрозділи БПЛА, які ведуть розвідку далеких і близьких зон, добування інформації для підрозділів, для артилерійських підрозділів і люба інформація про противника.
У рекрут-центрі переконують, головне, щоб кандидат мав мотивацію, а навички майбутньої військової професії здобути нескладно.
Ми супроводжуємо людину на всіх етапах, тобто це вибір посади, вибір підрозділу, це також проходження психологічного відбору і проходження військово-лікарської комісії. У нас ще не було жодного випадку, коли б людина, яка до нас звернулася, потрапила б в інший підрозділ, не в той, який ми їй пообіцяли.
Рекрут-центри сухопутних військ уже діють у Києві, Львові, Харкові та Дніпрі. На черзі Одеса. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 460 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!